На початку повномасштабного вторгнення шукала варіанти, як може допомогти захисникам, розказує лучанка Юлія. Вирішила малювати шеврони.
Це був пробний, це був перший, намальований фарбами по тканині. Шевронів багато замовляли хлопці. Вони різної тематики були. В основному це аніме-персонажі. Кріплять на броню, носять з собою.
В подяку за шеврони захисники почали надсилати гільзи, тубуси, ящики від патронів, говорить Юлія.
Гільза до мене приїжджає ось в такому стані. Вона окислена, вона з слідами накалу. Мені треба підготувати, погрунтувати, полакувати обов'язково. Мити приходиться його в ванні, його приходиться крутити, великі тубуси так незручно. Але я не відчуваю важкості, я навпаки відчуваю надію, що це реальна допомога.
На постійну допомогу армії надихає чоловік, який теж у війську, каже жінка.
Мій чоловік ні, він навіть срочку не проходив. Коли почалось повномасштабне вторгнення, він пішов, він прийшов добровольцем. Його не хотіли брати, бо він якраз відлежувався після перелому спини. Його з третьої чи з четвертої спроби взяли. І, до речі, він надихає мене тим, що він пішов, не зламався, воював на Донецькому, Харківському напрямку. Малюю я в перчатках. Гільза в нас не повністю ґрунтована. Від шкіри рук можуть залишатися плями окислення.
Юлія після підготовки поверхні наносить контур малюнка і розмальовує акриловими фарбами.
Тут буде зображений козак як символ мужності, незламності України. Тут буде наш прапор і буде представник московитів.
Художниця показує фото розмальованих виробів. Говорить, кількості речей не знає, рахує лише кількість донатів, які вдається зібрати.
Побачила, що збір назбирав там якусь суму, ту, що вони виставляли. Я віддала волонтерам, там назбиралась. Віддала комусь там ще знайомим, хто збирає там на комплектуючі для дронів, там назбиралась. Вирішила підвести підсумки своєї роботи. Неочікувано для себе я допомогла назбирати трошки більше, ніж мільйон гривень на допомогу хлопцям, на медицину, на ремонт багів, на ремонт авто, на дрони.
Організовувати аукціони і продавати вироби художниці допомагає волонтерка Юлія Кардаш.
Це тубус. Він приїжджає не в такому вигляді, він може бути брудний, подертий, обдертий. Цей тубус я везу до Юлі, і вона його розмальовує. І ця краса допомагає мені проводити благодійні аукціони, розіграші на кошти, придбані від них. Я купую все, що їм потрібно. Це і турнікети, і кровоспинні засоби, і хімічні грілки, і допомагаю з ремонтом авто.
Юлія Кардаш каже, за час повномасштабної війни з'явилось багато знайомих захисників, також воюють рідні.
Мій брат Пішов на війну, і він завжди перебував в дуже гарячих точках, бойові завдання на різних важких напрямках. Я дуже за нього хвилювалася, і це спонукало мене не сидіти просто так, допомагати, підтримувати і його, і хлопців.
Аукціони та ярмарки з продажу розмальованих речей жінки анонсують і просувають у соцмережах.
Збори зараз всі йдуть тяжко. Якщо щось просто оголошувати збір, то люди взагалі не реагують. А якщо ти ще якісь виставляєш лоти, тубуси, гільзи, ящики від патронів, потім по закінченню лотерею я генератором випадкових чисел обираю переможців. І це за донат в 100 гривень можна виграти ось таку красу.
Все життя малюю і заробляю цим. Я малюю на замовлення картини, портрети, пейзажі. А зараз, ці роки війни, я малюю тільки для хлопців на передовій. Замовлення картин я поки не беру. Буду цим займатися після нашої перемоги. Моя гільза, мій тубус – це маленька цеглинка, чиясь гривня – це маленька цеглинка. Разом ми будуємо стіну, яку ворог не зможе здолати. Донат – це наша мова вдячності хлопцям та дівчатам, які боронять нашу країну, дають нам можливість прокидатись в теплих ліжечках, випити запашної, смачненької кавуськи. Ми маємо допомагати.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.